Ви знаєте, кавалерочка, правду кажуть, коли трошки, знаєте, погано себе почуваєш, ні в якому разі не лежати, а наоборот, встати, стріпатися, розрухатися і вперед до роботи. То, що я і зробила, в душі була, вже сі наштикатурилась, вбралась, вже готова вийти з хати. Але ви знаєте, кавалерка, сьогодні 26 серпня і по новому календарі сьогодні всі жінки, дівчата, які носять чарівне, гарне ім'я Наталія, Наталочка, Натуся, хочу вас щиро привітати з вашими іменинами і з Днем Ангела. Насамперед хочу побажати, щоб ангел-охоронець завжди вас оберігав, чи вам добре, чи вам зле. Побажати міцного здоров'я, щасті, би вас мешти не тиснули, би сте в спідницю влізли, би вас ікла не боліли, би в вухах вас не дзвеніло, би сте цвіли в саду, як ружі, на многі благі літа. Помагай. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. А Наталі най жиють, дай їм Боже здоров'я, многая, многая, многая літа. Так що ще раз вас щиро всіх вітаю, Наталочки, і саме головне — миру, спокою, перемоги в нашій Україні. Ви знаєте, що нині робимо. Ага, дякую. На здоров'ячко. Це ти подарок має. І, кавалерочка, ви знаєте, як нині на роботу йти, чи до коліжанок, чи як їх приймати, вчити не треба, там фліщинку, торбинку, закуску. Нема що закусити, не біда. Знаєте, або пити, або їсти, я вам так скажу. Так що ви все знаєте, як робити. Але, кавалерка, не забувайте, нині вівторок, завтра середа, робочий день. Як сі нині файно насвяткуєте, завтра голова буде бобо. Але то теж не біда. В аптеку заходите, вам зразу дають арсенал ліків, випиваєте як огірочок. А ще ліпше легнете 50 грам, поправите здоров'я, буде просто елегантсько.
Їдемо до Наталі вітати?
Так. Та одна Наталя вже біля мене. Наталочка, ми тебе з Віталіком щиро-щиро вітаємо. Бажаємо тобі насамперед, щоб твій ангел-охоронець завжди тебе оберігав, де би ти не була, щоб ти була здорова, ну і все стабільно, стріпалася, курва, би мешти не тиснули. Все як книжка, по стабільному. Так що ми тебе з Віталіком вітаємо з Днем Ангела, бажаємо щастя, здоров'я. Ну, всіх благ, бо я зараз буду плакати знову.
Боже, щиро дякую, Ай,
так що вітаю, вітаю. Гарно, ти любиш. Дуже, а жінки всі люблять дуже-дуже квіти. А парфуми ти з Парфум Сіті маєш, всього маєш.
Я забезпечена.
Так що вітаємо, їдемо далі. Бо то купа Наталі в мене є, а всіх треба привітати. Так що Їдемо далі.
Дякую.
Ви знаєте, я Наталочку привітала, а Наталія каже, з мене обід. Так шикануло. Я в шоці. Приїхали на обід, каже до мене, бери, що хочеш, скільки хочеш, не встидайся. Знаєте, де мене привезли? В готель 365 на обід. 180 гривень. Їжте, що хочете. Правда, я всього взяла, але мало що з'їла, бо, знаєте, на ПП менше їм, бо на день народження. Але все дуже смачно. Ну, але наша іменинниця на тому сі не зупинила. Мало їй стало, у нас така, де ми курки принесли, <laughs> принесла. Їжте, цьоцю, не поправляйтесь. Смачного.
Дякую.
Компотик, бачите? А я це. Але якщо чесно, чекай, бо якщо чесно, то дуже смачно. Дуже. Але мені вже нічого не лізе. Знаєте, кавалерка, то тако, коли, напевне, то на підсвідомому рівні, в думках, коли треба скинути, навіть їда не заходить. Я вам чесно говорю. Таке щось подзьобала, але смачно. Смачно. То в Трускавці заходьте, бо тут вся наша еліта, до речі, обідає, ні? Ми вже тут всіх знаємо, навіть по котрій годині йдуть. А вже так прийшов кинула. Вся еліта обідає. Та й ми теж в тій коліці, та Наталіка пригощу тебе обідом. Та я думала, ми який кабан проведе, ресторан, готель 365.
Угу.
180 гривень. Правильно зробила, я по правді. Ага. Боже, коли. Та писк моди, я вам розумію.
Ти хотіла десь на щось подивитися?
І дивися, теж людина взяла обідати курочку і м'ясо. І все. Ні, то клітково не треба.
А що, гарно?
Покажи, покажи.
Вона пішла якраз ззаду.
Ще курка така, знаєте, леопардіна.
Ну і гарно.
Та я. А я що, кажу, що не гарно? Нині світу в тебе, не...
Та що, я нариваюсь?
І так мовчу. Хотіла би щось.
Ну то поїж, бо щось зла чи що, я не розумію.
Та я вже не. Ні, я не зла, нічого не маю сили. Ні їсти, ні нічого, зараз женем до хати. Так що, кавалерка, хто зараз обідає, всім смачного. Курка, курка, кашка,
Якого милого заглядаєш по чужих тарілках?
овоч, а там нікого немає.
Але тарілка то чужа.
Дві вже. Брешу, три.
Три тарілки.
Налисник, як комара. Комара налисник. Я тобі чому потрапила? Я тобі серйозно говорю.
Ну, любить себе.
Що? Та вона одна.
Може, вона теж когось чекає. І вона кожну тарілку несе по одній.
А в нас хорошо. Та, а ну подивись, там харечо.
Я її не бачу.
Слухай, ти Шерлок Холмс, курче.
Тихо, тихо.
Іде.
Зупу, зупу з хлібом. Подивись, ще хліб лясне.
Так.
Ну як? Мало курва налясники.
Дівчатка, бурячок з оцетом, не знаєте?
Ні.
Ні.
Без оцету, так?
Що, і то, і то без оцту.
Ага, бо мені не можна, і я.
Ні, ні, без оцту. Мало солі, такі можете брати. А здорово. Вибачте, жіночку. Де?
Що ти мені маячиш?
Знов кульок згребла на лист.
Кульок на лист?
Так, так. Я виключу.
Ти сюди чого приходиш?
А та жінка, там одна жінка до чоловіка: «Йди мені візьми салат з бурака, бо ти мені щось не подобається».
Поїсти тут?
Знаєш, але я думаю, так овочі з першої Європи. А той все другий їй не сподобав. І чоловік пішов і взяв салат, вона взяла ту тарілку і тако шурнула до тої всього, знаєш. І так собі так і сидить. Я так помалу дуже йшла, навіть все розмовляла. А люди апетит, я так
Та чекай, та не тільки в нас.
Що?
Не тільки в нас апетит.
Давай будемо говорити кожен за себе, добре? Ти мене в ту ж контору нині не приплітай. Я сили не маю навіть їсти. Мені треба мінус 3 кіля скинути.
Ну то все, ну, йдемо ходити тепер все.
69 було. Що, що?
Ходи ходити.
Ні, ні, ти ходи. Давай, ти куди кілометраж тримаєш? Шість. Та що ми? Наталі, вітаю тебе з днем Наталі. Бажаю тобі міцного здоров'я.
Йо, як приємно, боженько.
Би ти сі стріпувала кожного дня і бралася до роботи.
Дай Боже. Боже, падає.
Ой! А саме головне, щоб ангел-охоронець тебе оберігав в нашій Україні миру, перемоги, щоб на наступний рік ми на Наталії так святкували, би я до обіду лика не в'язала.
Дай Боже. Боже. Та ти вже на день народження будеш святкувати.
А, та я вже день народження буду святкувати. Та й таке.
Ми поспорили.
Та, ми поспоримо.
Куди мені підемо Наталя?
Ні, не йду, бо їду, маю купу справ.
Чого? Які справи?
Та ти думаєш, а я що, це нині Наталя, чи що, чи я це нині вродила?
То вечором є. Та.
Купа справ є. Так що ще раз щиро, щиро вітаю.
Приходьте вечором.
Та ясно, прибіжу, що прийду.
Та.
Я такою подивлюся, світло включилося на кухні, а ти так ще помаяч мені.
То я завтра в Дрогобич їду.
Я дома, ходи.
Я сьогодні, та.
Їдеш чого?
Сьогодні ще тут.
Ти нині вихідна.
Та я в тиждень отпуск.